10 зруйнованих та більше 400 пошкоджених будинків у приватному секторі Запоріжжя. Тут загинули двоє містян – батько та його донька. Люди досі оговтуються від російського обстрілу 22 березня.
Пробачте, мене брат загинув з племінницею. Я дивлюсь в вікно, а дома нема. Я просто розумію, що воронка прямо в спальні.
На цій території десятки люду – рятувальники служби «Кобра», волонтери, працівники ДСНС та запорізьких підприємств.
З утра було завдання долучити до розбору сміття, вивоз сміття і допомога людям.
За офіційними даними, відходами руйнації засмічено більше 7 тисяч квадратних метрів території.
Проводим ликвидацию последствий прилета вот, с помощью техники коммунальных предприятий, техники «Запорожстали». Вот, проводится вывоз строительного мусора, различные конструкции, металлические, бетонные.
За один круг задіяні у роботах вантажівки вивозять на звалище зо 50 тонн сміття. Працюють майже без перерви.
Людям помощь в такую минуту обязательно нужна. Сейчас все материалы и транспорт дорого обходится, тем более в такой трудный час. Завод помогал всегда населению, сейчас не оставит в беде.
На комбінаті «Запоріжсталь» були оперативно сформовані кілька бригад, які займаються ліквідацією наслідків обстрілу міста.
Починаючи з 22 березня, наші фахівці, наша техніка працює в координації з органами місцевого самоврядування та фахівцями ДСНС і будуть працювати вплоть до повної ліквідації наслідків ворожої атаки.
Крім того, на «Запоріжсталі» системно працює оперативний штаб під головуванням генерального директора. Завдання штабу – надати допомогу працівникам запорізьких підприємств Метінвесту, які постраждали внаслідок російської атаки. Відповідний реєстр вже сформований.
На сьогоднішній день він налічує майже 21 фахівця. Це фахівці нашого підприємства комбінату «Запоріжсталь» та інших підприємств групи в нашому місті. Від комбінату буде надаватися фінансова допомога на відновлення житла та всіляку іншу підтримку.